Відлига. Коли їм обрізали всі відходи, коли заперечили у праві бути, вони прослизали на захід зі сходу, по кінчику леза складали маршрути. Стежками важкими від талого снігу, шляхами, що мічені слідом собачим, посадками, що відчували відлигу, по запаху крові, у пошуку вдачі. І крок за кроком, і слідом по сліду лунало в повітрі: я ще повернуся. Я ще сюди неодмінно приїду, я ще помщуся за кожного, хто лишився в окопі, за землю тверду і за правду солону, за те, що у нашій східній Європі не кожен птах долетить до кордону. Останніх часів безжальні прикмети, такі свої і такі герої, стирчали невикористані турнікети, боліли невикористані набої. Із цих очей писати бекони, але тепер тут інакша матриця. Пацан із харківської тероборони стогне, значить, ще опирається, значить, у порятунок вірить. Отже, працюють закони вищі, і мокрий сніг крізь небесні діри летить у вирване з м'ясом горище. Їм піт вкриватиме теплі скроні. І не буде наснаги хоч все змінити. Вмирає зарядка у телефоні, безжально тиснуть на груди плити, від мінометів худоба глохне, і те, що висне, стає баластом. За кілька тижнів усе підсохне, а потім буде наш контрнаступ. Дожити б дожити, все інше бонус, повторює він. Дожити б дожити. Хтось ніби м'яч набиває глобус. Дожити, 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 дожити. Скриплять коліщата, працюють жорна, рипить жива земля під ногами, і ніч підповзає, в'язка і чорна. Йде за ними, йде за нами. Ну, цей текст я написав на Запорізькому напрямку, але тут про події, які передували, скажімо так, про весну 2023 року. І тут згадується контрнаступ, і оце дожити б дожити. Воно таке теж мені ж звучить десь там, пульсує в скронях. І цей вірш увійшов до книги «Закладка», яка отримала Шевченківську премію, але увійшов до другого видання, тобто ця книга вже отримала премію і потім доповнила цим текстом цю книгу, тому що він був такий свіжий, і мені дуже хотілося, щоб він увійшов до цієї саме книжки.